Всім привіт! Сьогодні Sugar Rush. Сьогодні, надіюся, також будуть заноси. Купуємо декілька по 2,5, останню придбаємо дорожчу. Перед початком підписуйтесь на канал, ставте лайкос та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходу новеньких відосів. Полетіли. Подивимося, що у нас тут вийде. На першому оберті є символи. Зіграли, зіграли. Далі докидати червоненьких ні. Але можемо, давай сюди. Або сердечки, або червоненькі. Угу. Ні того, ні того не забрали, але тим не менше зараз, в принципі, початок щось хоча б грає. А то буває таке, коли заходиш взагалі просто. А полянка чи назис на 250 гривників, але множник поки що слабенький, тому і виграш такий. Ой-ой-ой. Ой, мені подобається. Мені дуже сильно подобається. Зелененьких. Та закривай зелененьких. Сенсаційний виграш 1,5 тони, і у нас ще 8 обертів, друзяки, ще 8 обертів, оце може бути багато. Ну, не прям щось нереально, але я думаю, десяточку шанси є забрати. Зараз зробити швиденько 16, 32 множники, ще однесеньку якусь сильну полянку забрати і до побачення. Також не забувайте про подаруночок, який знаходиться в закріпленому коментарі. Переходьте, забирайте, поки він ще активний. Якщо не знаєте, як це правильно зробити, натискайте на посилання, переходите до мого телеграм-каналу і дивитеся відеоінструкцію. Там все покроково, детально, щоб ви ніде не допустили помилочку. Давай, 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 помилка природи, тільки-тільки 16 з'явилися. Такий початок був, реально такий початок був. Я думав, ми заберемо якусь досить таки жирну суму, але на превеликий жаль, нічого ми тут сильного не забираємо. Ну, мінуса немає на цьому, дякую. Опа, але основна ціль це ж... Опа-па, мужички! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що може бути? А що може бути? А ну зайдіть прямо зараз в коментарі, напишіть свій самий-самий найбільший виграш на Sugar Rush, який вам вдавалося забирати. Просто цікавенько, бо в нас зараз може така грязь піти, такий занос вийти величезний. Якщо ти не підведеш, дивіться, 10 обертів, вже є множники 32, їх декілька. Два штучки поки що. Давай, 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 можна забирати. По полянках просто не підведи і все. Угу. Ще один шанс. Ще, якщо випаде, буде рознос. Ай. Давай, давай, давай. Ну 4 оберти, так запороти все, наче, ну тут все ідеально склалося. Множники були, забрали ретригер, тут заносити і заносити. І ми виграємо всього лише 4900. Останні оберти пусті. Я буду скіпати, тому що на таке дивитися в мене бажання сильно немає, якщо чесно. Останній оберт. І що там?
Ну, множники хороші, 46-й. Туди полянку нормально закинути. Ріднесенький. Давай, давай, дивися, можеш. 32-й з'явилися, ну. Затягнув. Але тим не менше 6 тисяч ми забираємо. Плюсик з першої покупки досить таки непоганий, але перспектива була в рази більша, я думаю, ви всі це розумієте. Ну, полетіли, останню 7,5 придбаємо. Декілька давайте з ручки покрутимо, можливо, зачепимо. Три скатерочки і так, може бути. На Sugar Rush вибивав бонуски, це вам не Олімпус і не Бананза. Ось і вона, мужички, мужички, ось і вона. Оце про те, що я говорив. Чуєчка підказала, каже, покрути, покрути з руки, забереш 100% зараз щось. Так, ух ти, якби ще першим обертом ретригер забрали, це взагалі було б епічненько. Так. Ну і тут, скоріш за все, пустеньке, але подивимося, не знаю. Є деякі сумніви, що тут ми нічого не заберемо, тому що вона вибита з руки. Воно так в основному дуже часто буває. Останні оберти. Але, можливо, на останніх якраз каскадами зараз награємо якийсь множник, зачепимо полянку. Також не відкидуємо той факт, що можна ще забрати ретригер, чом би і ні. Але не сьогодні, напевно, да? Так, ну щось таке. З руки вибили, хоча б трішки нерви полоскотали. 600 гривників, ну Бог з тобою. Добре. Полетіли далі, придбаємо. 7,5, ставочку змінювати не буду. Отут має бути занос, хоча б якийсь. Давай, совість у тебе хоч крапелька є. Так, перший оберт, щось забрали. Щось забрали далі з продовженням. Шикарненько. Після цього пусто, напевно. А, ні, сердечки, сердечки. Добре, чупа-чупси можна закрити. Фіолетові можна було би закрити також, але на превеликий жаль. По множниках тільки з'явився четвертий. 7 обертів, в принципі, у нас ще присутні, тому просто розслабляємося, дивимося і чекаємо X1000, да? Чи що ти нам сьогодні закинеш? Так, полянка нормальна, живемо. 8х. 4 оберти, можливо. Давай, давай, 16 множники пішли, можливо забирати. 32-й множник пішов, зелененькими закрити. Шикарненько, 64-й пішов, чупа-чупси закинути. Ай, не вистачило одненького, нічого собі. Нічого собі, ну останні оберти. Ой, полянка, мужички, ой, поляночка, 8 тонн на базу, з'являється 128 множник, приємненько. Приємненько, ось це я розумію. І останній ретригер просто на базу, просто на базу. Тут можна такий занос робити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, плюс 12 обертів. І у нас уже на поляні присутній 128х. На базу, на базу, на базу, 12 тонн. Чи назис? Чи назис? Ми зараз X1000 можемо забирати. Можемо забирати, якщо зараз полянки там будуть грати. Скатерочок ще одненький хочеш дати? Я не вірю, я не вірю. Скатерочок, що відбувається взагалі? Що відбувається? Куди? Куди, скільки? Та це X1000 мінімум має бути. Мінімум X1000.
Просто мінімум. Інші варіанти не приймаються. Давай закривати зелененьких. А вони не закриються. Ведмедики, що-небудь, давай, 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 ріднесенький. 28 на виграші, 28 тисяч на виграші, не підведи. Давай, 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 диви, який множник, диви, який множник. Просто ми зараз ще декілька зробимо 128-х. Туди залетить топовий символ і до побачення. Давай, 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 моє сонце. 3000, дивись, ще одненький є на базу, на базу. 35 на виграші. І по обертах полянки, давай, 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 ти знаєш, що робити, ти знаєш, куди його все закидувати. Зроби, зроби, зроби. Напишіть в коментарі свій найбільший виграш реально в Sugar Rush, який вам вдавалося забирати, або, можливо, знайомий, хтось десь на стрімчику щось бачили. Ну, під кінець не запори нам, давай, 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 288, 10 за оберт, просто 10 за оберт, дай символа хорошого або полянку сильну. А в ідеалі і символа хорошого, і сильну поляночку. Давай, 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 сенсаційний, 49, 49, давай x1000 мінімум. Мінімум на базу 202. Сердечки, давай, давай, закривати, закривати, не підведи. 8 обертів, полянки нормальні. Ріднесенька, давай, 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 сердечки, якісь чупа-чупси закрити. Ну дивись, де ти граєш, де ти граєш, ось сьо, ось вгорі вище. Насі то розуміє, 54, 54, йди ж ти сюди, просто іди ж ти сюди. Ну я думаю, за такий відос з вас лайкос 100%. 100%. Сенсаційний виграш, 62 тисячі, майже х тисяча відставочки. Давай, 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 дожми. Дожми, дожми. Одну полянку забрати, не говори, що вони всі пусті зараз будуть. Ну не туди кидаєш, не туди. Чупа-чупсики можна було. А, вони зіграють. Вони зіграють шикарненько. Шикарненько. 74, це х1000, це х1000, мужички, на базу сахар просто сьогодні на висоті. І останній оберт. 12 тисяч, останній оберт. Ось тут зачепити. Дивись, скільки там множників, боже, голова ти ебонітова, але. Я вважаю, це просто рознос. На балансі 105 тисяч. Подивіться на ці множники. Я не знаю, в мене слів нема. На цьому все. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться найцікавіші виграші з найбільшими іксами. Подивіться та поставте вподобайку і до нових зустрічей.